Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, можемо нас всіх привітати. На цей раз у нас є потужна перемога, суттєва перемога. Поліція Івано-Франківської області закрила незаконний кар'єр москальського попа Колотила. Це, хто не знає, нагадаю, це так званий кар'єр Бача, який здійснював свою злочинну діяльність на території двох областей. З Чернівецького боку це село Іспас, з боку Івано-Франківської області це села Кути та Слобідка. Як ви бачите, з приходом нового генпрокурора, як я казав раніше і повторюся, з приходом пана Кравченка почалася робота, почалися вручати підозри, ну, щось відбувається суттєве. Розумієте, бо коли прокуратуру Івано-Франківської області очолював такий корупціонер Хема, то москальський піп здійснював свою злочинну діяльність, його ніхто не помічав. З приходом пана Кравченка, я так розумію, з приходом нового його керівництва прокуратури Івано-Франківської області, бізнес москальського попа Колотила закінчився. Що вам ще хочу сказати? Вручили підозру одному з поплічників москальського попа Колотила, такому собі Козлану. Я так думаю, що це не остання підозра, будуть ще продовження. Вилучили техніку, все опломбували. Я так розумію, що будуть нараховані збитки немалі. В подальшому буде відізваний спецдозвіл на видобуток гравійно-піщаної суміші, бо, я так розумію, він там виданий з великими порушеннями, як то кажуть, порішалі. Ну, поки що все добре. Буду вас тримати в курсі подій. Ну, добре, наскільки це можливо, що добре. Ну що, друзі, як ви бачите, 2 роки ми боролися з цим всім. Все-таки я дописався. Ви пам'ятаєте, скільки було комісій з різних структур, з різних областей. Але все-таки, бачите, є кінцева крапка в цьому всьому. І щось таке відбувається позитивне для збереження нашої природи. Спецдозвіл буде, я так думаю, скасований. І, як ви бачите, якщо громада проти, і місцева селищна рада, селищний голова разом з громадою, а не з корупціонерами і злодіями, то можна чогось добитися. Це я хотів би ще звернутися до таких ж самих незаконних кар'єрів Вашківці, Залуччя, Завалля Івано-Франківської області. Друзі, Бачите, разом ми сила. Народ є влада. І якщо захотіти, то можна добитися всього. Бачите, за 2 роки такі припинили їхню злочинну діяльність. Я розумію, що тяжко, я розумію, що довго, але, як ви бачите, зміни є. Я вам прикріплю до цього відео, що вони там, який вони там жах і безлад зробили. Прикріплю фото всіх дійових осіб. Я ще зроблю повноцінний сюжет, напевно, що в прямому ефірі, щоб ви бачили, що там в дійсності відбувається. Бо того, що там наробили, вистачить на повноцінний документальний фільм, повнометражний. Може на годину, а може і на дві. Максимальний репост цього розголосу, цього відео. Розголос — це і все. Максимально поширюйте це відео, щоб люди бачили, що все ж таки щось відбувається на краще. Дякую за роботу поліції Івано-Франківської області. Я думаю, що буде продовження. І, друзі, головне вірити в себе. І тоді щось буде. 2 роки комісії, 2 роки писали. Я писав, мешканці сіл писали, Кутська селищна рада. Бачите, є результат. Все, роботу припинили. Так що всім гарного дня. Слава Україні! Разом до перемоги!
Так, ось це канал, дивись. Чик. А це наскільки вже нижче русло, основне русло річки. Це просто піпець, що вони тут наробили. Ось це канал. Ось. А це наскільки нижче саме русло річки Черемош. Це просто трындець. Це не було куди дівати готову продукцію. Ніхто не купляв щебінь, бо документи леві.